Ми сьогодні говоримо про пам'ять в дуже складний час, який нам запам'ятається кожному по-різному. Але Львів, не дивлячись на ті складні часи, не дивлячись на війну, він показує дуже високий рівень культурної свідомості.
Дуже багато захворювань лікує мистецтво. Власне, мистецтво, не медицина, не медикаменти. І то, що робите ви, це є велике, великий лік.
Художників, скульпторів.
Марія Заньковецька. Афіша, це не афіша навіть. Ну, це є афіша.
Півроку тому у нас була зустріч в театрі Заньковецької, де ми якраз обговорювали, як ми можемо поспівпрацювати. Я відразу запропонував, давайте ми тут розпочнемо Львівський тиждень скульптури, тому що весь жовтень у нас буде маркований скульптурою. Вона буде з'являтися, з'являтися і з'являтися. Відкриваються виставки постійно, тобто у нас десять виставок скульптурних. І я запропонував, щоб ми попрацювали з пам'яттю театру. В театрі нам провели неймовірно а, детальну екскурсію. Ми подивилися все від горища до самих підвалів. І я зрозумів, що для того, щоб придумати цей проєкт, не треба нічого вигадувати. Тут маса різних цікавих артефактів, предметів, історій, людей. І ми просто зібрали це все докупи і приправили участю сучасної скульптури, яка або приймає в цьому участь як театральна дія, скульптура, яка далі грає роль як актор, або спостерігає за тим всім дійством з глядацької зали. Ви заходите сюди, ви скачуєте собі додаток на свій мобільний телефон, і ви по номерках роздивляєтеся і читаєте масу цікавих історій, коментарів, згадки про людей, про художників. І ми розставили просто акценти. Тут все. Ви можете подивитися від трагедії до комедії, від безтілесного до сексуального. Тут все змішано.
Зараз на цій виставці е, все те, що пан Гудімов знайшов в нашому театрі і з е, усюди витягнув. Про, про деякі предмети навіть ми не здогадувалися, але він е, повитягував все саме старовинне, цікаве і те, що характеризувало б театр. І ми теж з задоволенням роздив-, роздивляємось ось тут, на, на виставці. Вона не, не по куточках театру, а суто це є якась така суть театру, е, і плюс тут тридцять, біля тридцяти робот, е, скульптур і витворів мистецтва сучасних українських художників. І ми з зацікавленістю і здивуванням бачимо, як воно поєднується. Позаду вас шафа з костюмами, вона п-, прекрасна, цікава, як вона виглядає як окремий артефакт. Тут, наприклад, є лава така неймовірна і стіл, за яким, е, актори очікували репетиції. Це неймовірно красиво виглядає.
Щирі дякую, третій рік вже підтримує Львівський тиждень скульптури.